Нова хвиля фейків проти опозиційних політиків пронеслася телеграм-каналами, які пов'язують з Офісом президента. Що вчергове доводить, вони не нехтують жодним брудом у боротьбі з політичними опонентами. І це в той час, коли треба зосередитися на боротьбі з ворогом і на інформаційному фронті також. Знищена свобода слова в країні і загнані в стійло єдиного марафону усі покірні телеканали.
Разом ми сильні.
Усім нам час єднатися.
Залякані закриттям і накладанням санкцій на власників друковані та інтернет-видання. Бюджетне фінансування в обмін на заборону критики і повну цензуру. Викинуті з ефіру опозиційні телеканали, про необхідність розблокування яких говорять не лише в Україні, а й в резолюції Європарламенту.
Брюссель рекомендує Києву відновлювати різноманітність медіа поступово, не очікуючи завершення війни.
Натомість мережа телеграм-каналів, які по команді згори вкидають в суспільство фейкову інформацію, вигідну владі. Сотню другу доларів не шкодують. Доведено є марафоном. Телеграм-реальність захопила країну у тенета суцільної брехні без абсолютної відповідальності, бо за цим усім масивом аноніми. Суцільні провали в економіці, міжнародній політиці, кричущі випадки корупційних злочинів з боку представників влади та наближених до неї осіб сама влада через анонімні телеграм-канали перекриває фейками про опонентів. Цей метод відволікання уваги давно прижився на Банковій. Саме для цього була створена мережа великих і малих каналів, які б доповнювали один одного, поширюючи чергову брехню.
Увагу людей фейками відволікали.
Коли послом в США була відправлена віце-прем'єрка Ольга Стефанишина, одна з тих, хто причетний до запровадження незаконних санкцій проти п'ятого президента Порошенка. Та, що є підозрюваною у справі Олени Лукаш і отримала підозру у жовтні 2019 року, а сама справа наразі знаходиться у Вищому антикорупційному суді. А про сімейний бізнес та махінації її начебто колишнього чоловіка вже було не одне журналістське розслідування. Коли прем'єр-міністром була призначена Юлія Свириденко, яка на посаді віце-прем'єрки підписала скопійоване у вже покійного Портнова подання до Ради нацбезпеки та оборони щодо санкцій проти Порошенка.
Найбільш цікаво, що вона практично працює стюардесою при <clears throat> Єрмакові.
Єрмаку не можна використовувати державний літак. Він не належить до переліку осіб, які мають право користуватися цим видом транспорту. То вона, як правило, їде з віце-председателем Гунтом, тобто керівником делегації, при якій є Єрмак, вона його возить туди-сюди. От формально вона голова делегації, але всі справи веде Єрмак. Тобто це, ну я не хочу там грубо висловлюватися, це обслуга Офісу президента.
Яка покриває свого брата, що уникає мобілізації, переховуючись за кордоном. Коли заступником секретаря РНБО став 28-річний Давид Алоян, чиї батьки і найближчі родичі у базі «Миротворець» і мають бізнес на Росії. Коли у справі детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова прокурори почали виходити самі на себе.
Адвокати у своїх виступах спростовували, власне, ті аргументи щодо ризиків, які наводили прокурори. Зокрема, також вони розібрали випадок із аудіозаписом нібито телефонної розмови Руслана Магомедрасулова про продаж технічних конопель в нібито Дагестан, як стверджують в СБУ. Але дуже багато людей, більшість, власне, і захисники чують, що йшлося про Узбекистан.
Людина, яка стояла за втіленням в життя всієї цієї атаки на НАБУ і САП, це
Сергій Дука, бригадний генерал СБУ.
що він сам має якийсь проросійський слід.
А черговий народний слуга зашкварився із ведмедебукетом за півмільйона.
Кожного разу на противагу українцям підкидали брудний фейк.
Анонімні телеграм-канали вдалися не просто до поширення фейків, а до цькування та сексистських образ. Цього разу вони обрали на роль своєї жертви народну депутатку Вікторію Сюмар. Вони обрали улюблене їдло для своїх прихильників. Обсмоктати зовнішність, вік, сімейний стан депутатки. Виходить, більш серйозних тем для обговорення вже не знаходять, тому зовнішність – останній аргумент неспроможних критиків. І це поширюють телеграм-канали, які напряму пов'язують ні з ким іншим, як із самим Єрмаком, що позиціонує себе другою людиною в державі. Чи через знецінення політичних опоненток глава Офісу президента таким чином хоче підняти рейтинг себе і свого президента? Врешті, замість етики, яку сповідує світ, офісні аноніми роблять ставку на сексизм, ейджизм і брехню. Зверніть увагу, прихильники нинішньої влади легко можуть назвати незгодних з політикою їхніх кумирів дідом чи бабою, хоча до пенсійного віку цим людям ще далеко. Натомість забуваю, що дружині президента Зеленського також 47 років. Проте ніколи не знайдеться жодного компромату на партнерів по коаліції для підтримки штанів монобільшості. Жоден анонім не напише про важливі відрядження і не менш цікаві та фешенебельні відпочинки депутатів проросійських груп та платформ, більш відомих під загальною назвою ОПЗЖ.
Однак із року в рік анонімні телеграм-канали можуть тягати фото десятирічної давності представниці опозиційної партії під новим заголовком, вчергове видаючи його за нову сенсацію. Чому так? Бо знають, сталі прихильники влади мають пам'ять рибок гуппі, тому і відпрацьовують на них різні прийоми маніпуляцій.
И я имею на это все законодательные права.
Бо електорат влади зелених не пам'ятає вчорашні події і не вибудовує причинно-наслідкові зв'язки.
По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Хто здав Маріуполь?
Бо електорат влади зелених має інфантильне мислення, яке не витримує відповідальності за свої вчинки і вибори.
І той, хто там щось закидає, щось там говорить, Господи, так хочеться сказати, закрийте рота, тому що те, що говорить, те, що робить сьогодні Володимир Олександрович, це дуже великі справи.
Бо електорат влади зелених погодився на добровільну амнезію, яка захищає від складнощів дорослого світу, де тобі ніхто нічого не винен.
Ваша мудрість, мужність – то є могутня зброя проти зла.
І найстрашніше – це усвідомлювати, що саме таким є і тимчасові мешканці на вулиці Банкова. Бо це і про їхню лексику, про їхню манеру спілкування, про їхній спосіб мислення. І їх трясе від слова «європейський». В усьому. Вже дійшло до того, що придворні телеграм-канали за сенсацію видали інформацію про те, що нібито Вікторія Сюмар переконала мешканців садового товариства перейменувати його з Надал на Європейський. Уявили істерику на Банковій через звичайний неймінг, хоча це ми вже проходили із перейменуванням одного із проспектів у столиці. Але ж ні, вони й далі паляться на таких дрібницях. Аби й надалі тримати своїх рибок гупі за свій електорат, Банкова через анонімні телеграм-канали продовжує створювати надуману непереможну реальність зразка 2019 року, де немає повномасштабної війни, дипломатичних провалів і беззмістовних самітів, сотень тисяч втрачених людських життів і тисяч кілометрів території.
В їх уяві єдиною проблемою України є Порошенко і його команда. З наших джерел відомо, що кожен такий пост на мільйоннику коштує близько 5 тисяч доларів. І на одну чорнушну кампанію Офіс зливає своїм міньйонам до 100 тисяч. Просто на бруд. І так фактично від 2 до 4 разів на місяць.
Ми свідомо не називаємо жоден із каналів помийок. Ми свідомо їх не цитуємо і не спростовуємо, бо спростування фейків – це найгірший спосіб боротьби проти них. Для боротьби проти дезінформації потрібен комплексний підхід, який би включав роботу спецорганів із заборони шкідливого контенту та побудову ефективних комунікацій, розвиток медіаграмотності та творення якісного контенту.
Ми вчергове закликаємо свідомо відмовитися від слідкування за такими анонімними телеграм-каналами, обмежити користування месенджером Телеграм. Хоча і розуміємо, що більшість із нас користуються Телеграмом для отримання не лише новин, а й для отримання інформації про обстріли і шахедно-ракетну небезпеку, яку щоденно і щогодинно несе російський ворог. Проте обмежити споживання інформаційного сміття варто і негайно. Очільник ГУР Кирило Буданов називає месенджер Телеграм загрозою українській національній безпеці.
Ну от, якщо ти хочеш, як то кажуть, віщати якісь новини, будь ласка, зареєструйся, щоб всі розуміли, що цей канал зареєстрований за Івановим Іваном Івановичем, громадянином Російської Федерації, який проживає в місті Москва.
Американське ЦРУ забороняє своїм аналітикам використовувати месенджер Телеграм з робочих комп'ютерів. За заборону Телеграм з парламентської трибуни виступив і Петро Порошенко.
Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити Телеграм в Україні вже і зараз.
Однак влада так і не зрозуміло, що об'єднання країни у війні – це крок до перемоги над ворогом, яким є Росія. Проте влада забула слово «перемога», а її ворогом так і залишається Петро Порошенко і його політична сила. Тому вся мережа анонімних телеграм-каналів і створена, аби боротися із внутрішнім, а не страшним зовнішнім ворогом, яким є Путін. А тим часом фонд Порошенка з початку повномасштабного вторгнення витратив вже 7 мільярдів гривень власних коштів родини Марини і Петра Порошенків. Не на анонімні канали, не на корейських ботів чи фейкових військових.
Офіс президента під фотографіями з Єрмаком потужно залучив ботоферми з В'єтнаму.
Гроші з фонду Порошенка системно підтримують українську оборонну промисловість.
І близько 200 підопічних від рот і батальйонів до бригад, полків та цілих армійських корпусів.